Далі поговоримо про жінку, яка примусила увесь світ розгадувати секрет її краси. Бо у свої 54 Дженніфер Лопес, ну погодьтеся, має приголомшливий вигляд. І це, між іншим, без пластики. Ну, принаймні, так стверджує сама зірка.
Ну, вона так ще постверджує трошки і почне чути в свій бік: «Відьма! Спаліть її! Щоб вона не виглядала так, як виглядає у 54.
Ну, не знаю, наскільки там багато хто заздрить Дженніфер Лопес. Зараз поговоримо про те, як зірки крізь час, власне, змінюються або не змінюються, бо зіркою нашого наступного сюжету буде, власне, Дженніфер Лопес. Давайте дивитися.
Ця гаряча латиноамериканка не дає спокою ні собі, ні своїм шанувальникам, тим більше залицяльникам. Її зовнішньому вигляду може позаздрити будь-яка 25-річна, а кар'єрі чи не усі зірки. Чи правда, що Джей Ло застрахувала свої сідниці на 27 мільйонів доларів? І як другий чоловік у неї відсудив кругленьку суму? Дивіться. Дженніфер Лопес – латиноамериканська акторка, співачка, танцівниця, продюсерка і бізнес-леді. Вона дитина із кримінального і бідного району Нью-Йорка, де жили переселенці, а родом із Пуерто-Рико. Через брак коштів вона мусила працювати на декількох роботах: вдень у юридичній компанії, а вночі у нічному клубі танцівницею. Танці були усім її життям, а спів – захмарною мрією, в яку не вірили навіть найближчі батьки. Розпочала вона свою шалену кар'єру як проста танцівниця. Погляньте на ці архівні відео. Упізнаєте? Це 1988 рік, і на підтанцьовці ви бачите майбутню світову зірку, яка готова була танцювати будь-де, аби займатися творчістю. Саме через танці Джей Ло потрапила у кіноіндустрію. Уже у 1991-му зірку запросили зіграти танцівницю у телесеріалі, а перший успіх звалився на неї після головної ролі у фільмі «Селена», де вона зіграла знаєте кого? Співачку, ніби напророчила. Хтось приймає Джей Ло лиш акторкою, хтось лиш співачкою. Але ви знаєте, що співати вона почала вже у 30. Так-так, саме у 30 вона видала свій дебютний альбом і довела, що ніколи не пізно щось починати. Погляньте на її перші кліпи. У відео зірка має такий вигляд, як і сьогодні. Її краса завжди грала на руку. Наприклад, у 2000 році на церемонію Греммі зірка одягла на своє відточене тіло відверту прозору сукню від Версаче. Це спричинило справжній фурор.
Копії сукні розкуповували впродовж майже 20 років, уявляєте? А саме через сукню, яка була на Джейло, у пошуковій системі Google з'явився розділ «Пошук за фото». Бо люди не хотіли шукати новини, а хотіли побачити, який вигляд має сукня на Джейло. Здається, стався історичний момент. І Лопес змусила розширити можливості такої великої корпорації. Однак її часто критикували за нестандартні форми, широкі стегна, натомість почали перешіптуватися, що вона взяла і застрахувала свої сідниці на 27 мільйонів доларів. Кругленька таки сума. Сама співачка розпливчато коментує тему страхування своїх сідниць.
Я не знаю, чи це правда, чи ні. Ти застрахувала свої сідниці?
Ні, ні, я не маю на це часу.
Завдяки її зовнішності артистку часто називають іконою краси, а глянцеві журнали присвоюють їй статус найгарнішої жінки планети. А вона спокійно може викласти в інстаграмі фото і відео без макіяжу або давати інтерв'ю без гриму. Секретом своєї краси та молодості зірка називає інтенсивний спорт і правильне харчування. Запевняє, її лиця жодного разу не торкався ніж пластичного хірурга. Навіть одного разу примусила публічно вибачатися пластичного хірурга, який стверджував, що Джейло хірургічно робила ніс та міняла контур обличчя. Зірка каже – наклеп. Це тільки здається, що життя знаменитості – суцільний мед. Її ролі у фільмах 12 разів потрапляли до номінації «Найгірші» і декілька разів там, так би мовити, перемагали. У її таланті сумнівалися і критикували, а чоловіки користувалися її гаманцем, вдаючи, що кохають. Тому співачка після розлучення із другим чоловіком Крісом Джадом, який у 2003-му при розлученні відсудив у неї мільйони доларів, більше не вступає у стосунки з чоловіками без шлюбного контракту.
Відрізнити справжню пристрасть від підробки дуже просто. Варто розпочати розмову про гроші.
Після скандального розлучення на зйомках фільму «Джилі» Джей Ло зустрічає своє чергове кохання – Бена Аффлека. Зустрічання переросло у заручини. Фанати навіть прізвисько їхній парі дали – Бенніфер. 14 вересня 2003 року пара мала зіграти весілля. Але, як часто буває у фільмах, церемонію скасували за кілька днів до свята, не пояснивши причин нікому. Подейкували, що Аффлек не витримав бути у тіні своєї коханої. До того ж, лікувався від алкогольної залежності у той час. А ще подейкують, його дратував жорсткий шлюбний контракт обраниці. Після цих стосунків Джей Ло вийде заміж за співака Марка Ентоні і у свої 38 років народить йому двійню.
Шлюб проіснував 7 років. Співачка після цього ще кілька разів зав'яже романтичні стосунки. Але у 2021-му приголомшить світ заявою, що вони з Афлеком знову пара, майже через 20 років. Зірки зізнавалися, що зберегли теплі стосунки та навіть час від часу спілкувалися онлайн. Фанати були в захваті від новини і раділи воз'єднанню Бенніфер. І вже у липні 2022 року Афлек та Лопес з другої спроби таки одружилися у Вегасі і влаштували розкішне весілля. Дженніфер Лопес 54 роки, і вона досі може конкурувати з набагато молодшими від неї красунями. Вона досі закохує у себе найкрасивіших чоловіків Голлівуду і досі на вершині кар'єри. Вона нарешті знайшла своє кохання і довела усім, що можливо досягнути своїх мрій, інколи навіть через 20 років і з другої спроби.